За повідомленням Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад 15 атак ворога у районах Синківки, Іванівки, Кислівки Харківської області, а також понад 10 атак противника біля Надії Луганської області. Авіаційних ударів російські окупанти завдали по Піщаному Харківської області. Сили оборони відбили 5 атак ворога і на Лиманському напрямку в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області. Проте Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог не полишає спроб за підтримки авіації оточити Авдіївку. На Авдіївському напрямку безуспішними були наступальні дії противника в районах Новокалинового та Первомайського Донецької області. Але наші захисники відбили щонайменше три атаки ворога. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 17 атак ворога в районі Мар'їнки та ще 4 в районі Новомихайлівки, що на Донеччині. Також на Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районі Новомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують окупантів в районах Новодарівки та східніше Малої Токмачки Запорізької області. Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу на Херсонському напрямку, наносять вогневе ураження по тилам противника.